Бень! Всім привіт! Хотів вам показати ковдру для акумулятора. Це для того, щоб не попадала влага до нього і щоб заряд тримався якнайдовше. Тому що ми знаємо, в зимовий період часу акумулятор розряджається швидше. Це трьохшаровий чехол, який захищає від дощу, який має утеплювач та термоізол всередині. Дивіться, як воно все виглядає. Є замки, які фіксуються. Зараз вам покажу, як це виглядить на електровелосипеді. Ось так це виглядає зі сторони. Має дві точки фіксації. Це ось раз, ідуть замочки, і ось другий. Так що, щоб ваша батарея завжди була захищена та суха, використовуйте такі чехли. А виготовляє таку красу мій товариш Руслан, який також займається шкіряними виробами, ремонтами взуття, курток та інших виробів, як зі шкіри, так і дермантину. Так що звертайтесь, посилання залишу внизу. Всім дякую, що підтримуєте український контент лайком та репостом. Всіх цілюлю.